Як підняти українську економіку, кіровоградцям розповів відомий економіст Андрій Новак. Він провів декілька зустрічей зі студентами вишів і дав прес-конференцію, розповідав про перспективи розвитку держави та презентував п'яте видання своєї книжки «Як підняти українську економіку». На лекції побувала і наша знімальна група.
Перша лекція від столичного економіста в педагогічному університеті. Спочатку Андрій Новак знайомиться зі слухачами. Без жартів не обходиться.
Признавайтесь, подарки любите? О, зразу голосочок сильніший. Сьогодні вам від мене буде два подарунки. Уявляєте? Перше. О, гроші, Боже! Одне в голові.
Від жартів до серйозного Андрій Новак говорить про українську економіку, оперує фактами, малює на дошці схеми.
Найбагатша країна Європи за ресурсами – це Україна. Ну, але за рівнем життя наших з вами ми в Європі держава номер 2. Ясно, що знизу. Ну, ще гірший рівень життя, ніж у нас серед європейських країн, на сьогодні я зможу назвати тільки в однієї супердержави, яка називається Молдова.
Економіст має власну модель розвитку української економіки. Серед пропозицій – зробити національну продукцію популярною та створити державі імідж. Всі рецепти виклав у книзі. Кілька з них повідав і молоді.
Я вам довів, що отак працює економіка будь-якої країни. Виробив, продав, розподілив. Виробив, продав, розподілив. Це вічний економічний колообіг. Був, є і буде будь-де і будь-коли.
Науковця молодь слухала понад годину. Потім задавали питання та розв'язували економічні задачі. Насамкінець молодь вишикувалася в чергу за книгами. Кожен обов'язково хотів отримати її з автографом.
Тільки так, щоб я потім не зустрівся на базарі за 100 гривень.
Книги студенти автору обіцяли прочитати.
Лекція дуже була корисна, багато підчеркнув для себе. Ну і думаю, книжка мені згодиться, ще обов'язково перечитаю. Звісно, були корисні поради, і ця схема, я вважаю, досить дієва.
Вона така цікава, змістовна була. І головне, що реально, ну, здається, що дієвий механізм. Єдина проблема – це саме якраз подальші дії стосовно влади і як це все перевести вже в реальну дію. А так, то взагалі в теорії воно дуже цікаво звучить.
Наступна лекція економіста в Кіровоградському національному технічному університеті. Потім лекцію слухали курсанти льотної академії.
Кожна успішна країна має власну економічну модель розвитку. Німеччина своя модель післявоєнна, так? Штати – це своя модель, Японія своя економічна модель.
Подарунок бібліотеки усіх міських вишів отримали книгу Андрія Новака «Як підняти українську економіку».
Це вже п'яте видання, яке вийшло, побачило світ у січні 2015 року. Тут йдеться про трифункціональну модель розвитку економіки України, яку, можливо, Україна обере для того, щоб розвиватися, розвивати свою економіку, досягати результатів.
А ще по кілька примірників нового видання передали в усі читальні міста. Інна Промакіля, Зільонкін. День за днем.